Трошки переробимо. Трошки ще більше. Воно в мене лишнє. Зараз заховаю.
Трошки темно зараза, ну. А на дворі ніяк, бо вітер дує. О, хорошо. Да? Даже краще, чем хорошо. Так. Все, тут я. Тут все, да? Не, не все. Ось тут ще. Я його зараз вже перекину. З тої сторони і заодно вже. От блін, а диски. А диски я хотів ще й там, але потім перекину. Потім перекину. О, то й куди ж я його покладу? Воно зараз ляже на цю. Так от що. Ну, нехай вже так. Ой, перекидається. Перекидається. Навіть стільця пофарбую. І так, з фарбуванням ми закінчили. Зараз я його ще помастю мазутою. Щіточку я вже вимив. Мазути наляв повну банку, що зараз порозливаю. Ой. І все, і нехай сохне. Так, нічого не видно.
Хай полежить тут, посохне, висохне і заберемо його на стоянку. Це мені треба вон той вугол весь поприбирати, повикидати звідти все нахер лишнє. І всі його, точно, всі його ці причандаля скласти в той вугол. А що там в тому, якісь ящики, що за ящики? Ладно. То буде потім. Якщо буде. Може і не бути. Я зараз почну той вугол перебирати. А там такі цінні такі речі знайдуться, що я. Вони мені 300 років не потрібні, але я буду з ними носитися, як баба із ступою. Воно, звісно, до осені висохне, але ми їх ще раз можемо пофарбувати. Чом би і ні. Так, тепер мені треба перекинути їх на ту сторону і пофарбувати цю. Хоча тут вроді би й не, якби й не треба, але треба. Отак. Отак. У мене треба. Ладно, тепер вже я присяду. Пофарбував свій стілець. Пофарбував свій стілець. Ладно, хай поки сохне. А плуга я помастив чи ні? По-моєму, помастив.
Це я знайшов у себе в бутилці. Я не знаю, де я його взяв. Така густа-густа така. Перероб такий. У мене з машини у мене не такий. Я не пам'ятаю, де він у мене взявся, але він вже там роками у пляшці стояв. Так. Тепер цю сторону ще зроблю і все. І усе. Вже треба буде зараз їхати. А з обіду туди далі з обіду поїду, вивезу ту траву. Мені прицеп треба освободити, звільнити від тої трави. І вона там стоїть, горить, кузов мокріє, гнити почне. Та й треба, коротше. Вивезти треба. Так, а куди це? Куди це? Виляти назад у ту пляшку, та і все. Все. Так, щіточку в бензинчик. У бензинчик. І все в порядку. Все, нехай сохне. Нехай сохне, я зараз це назад вилию в бутилку. Ага, сходю, подивлюся ще до плуга, може ще плуга треба оновити. От так. Все, оновивши плуга. Покрасив, пофарбував, щось світло десь пропало, ну хрен з ним. Не включається. Не пофарбував, а помастив маслом. У мене стільки города, що навіть до блеску леміш не витерся. Хоча він, напевно, витерся, лише я його пізно помастив. Ладно. Все, нехай воно сохне. Нехай воно висихає. Так, зараз ми поза кадром, блін, ключів не взяв. Поза кадром з'їздимо туди, куди ми маємо. А потім поїдемо мотоблоком, вивеземо то Сміття. Так, що там наша приблуда сохне? Сохне. І так, мені на завтра треба цей прицепчик і мотоблок. Треба поїхати набрати 4 мішки соняшником. Так. А щоб його звільнити, треба вивезти на поле. На поле, не на поле, на сміттєзвалище. Ну що, поїхали. Дивлюсь, сусіда он та кучка стоїть сміття біля стовба, весь краєвид порти. Зараз я її заберу, у мене все рівно місце дозволяє. Ну о, так буде краще. Мені ж не трудно, я все рівно туди їду. Все, вперед. Як ви думаєте, як це воно називається? Дорога серед дороги. Я думаю, що це називається вже долбої. Далі самі говорять. Ну ти хоч би вже ближче сюди взяв, чи що? Ну що ти будеш казати? Ну подиви. Накидав на дорозі. Головне, щоб йому було хорошо. А щоб ти всрався, зараза така. Я бачу, це з кладовища. Хрести попривозив воно. Чехотка. Ну привіз, то візьми вже туди, ближче на ті купи, до тих купів. Ні, висипав на дорозі і поїхав. От розумник, блядь.
Да. Ой. Бачу, є дрова, он грубенькі є. Але після цього, що я тут побачив, я вже не хочу тут і дров збирати. Ну що ж, виховання таке. Хай це буде на його совісті. Ладно, переходимо на другу тему. Завтра зранку, десь годині о 9, напевно. Мабуть, так, побачимо. Поїдемо ми з вами. Вітер дує, щоб ти пропав. Вон туди до тої труби. Он туди. То там цукровий завод. Бувший. Руїни цукрового заводу. Познімаємо там залишки ті, які є. І потім приїдемо додому. Та щоб ти сказився, коли я не говорив, він не дув. Так, дома договору, бо це гембата не дає говорити. Дує, не дає нічого говорити, дома договору. Все, ми вже вдома. Доказую, бо там гембатий мені не давав говорити. Задував. <clears throat> Значить, після того, кран не треба закривати, але я закриваю. Після того, як ми візьмемо матеріал на руїнах, приїжджаємо додому, беремо цей чудовий мотоблок, прицеп у мене вже пустий. І їдемо на базу. Ну, на базі у мене там своя задача є, крім того. А крім того, це я знаю достеменно, що завтра буде наш пан Коля, буде робити вскриття тому своєму покійничкові Т-150. Виявляти причину його смерті. Чого він здох? Блін, лишив ворота, вітер розкрив. Ей, щоб ти пропало. Так, то ми встигнемо, я думаю. Ну, навіть якщо він вже поддона зніме і без нас, то це не біда. Оце таке ось з цим вітром. Це треба переробити. Не знаю, може завтра, може післязавтра. Все нахер попереробляю тут.
О, вже закрити не можу. Отакий розклад у нас на завтра. Ну, це в тому випадку, якщо у нашу програму не всунеться ніякий вірус під назвою форс-мажор, то все піде так, як я сказав. А Коля точно буде, це я знаю. Ну він зранку що? Він зранку поки прийме ванну, вип'є кофе, то ми ще встигнемо і там відзняти. І до нього встигнемо. Так, ну що ж, поки так. На сьогодні все. І як завжди, всі бувайте здорові і до зустрічі. Хай всім щастить.